Всім привіт, друзі! Ви на каналі Готуємо з Аделіною. Сьогодні ми приготуємо пісні булочки. Вони неймовірно пухкі та смачні. Всередині в них цукор з корицею. Ці булочки дуже схожі на булочки сінабони, але їх готувати в два рази простіше та скоріше. Для приготування нам потрібно в ємність залити теплу воду та до неї додати цукор і дріжджі. В мене сухі, але ви можете брати і пресовані. Та перемішати все до однорідної маси. Додати більшу частину борошна з усієї кількості. Додати пів пакетика ванільного цукру та дрібку солі. І все гарно перемішати до однорідної маси. Потім додаємо олій. Та всипаємо іншу частину борошна. І замішуємо тісто, яке не буде прилипати до рук. Вимішувати його потрібно 10 хвилин. Ось такої класної консистенції воно виходить. Застилаємо його харчовою плівкою та залишаємо, щоб воно підійшло на 1 годину. Тим часом приготуємо начинку, до цукру додаємо корицю і все гарно перемішуємо. Тісто вже дуже гарно підійшло. Як я й казала, воно вийшло гарне та пухке. Викладаємо тісто на коврик, притрушений борошном. Тісто ділимо на шматочки по 90 грам. Кожний шматочок підвертаємо всередину, щоб був гладкий круглий шар. Потім розкачуємо кожний шматочок тіста. Змащуємо його олією. Та присипаємо корицею з цукром. Загортаємо в рулетик. Защіпуємо краєчки. Звертаємо так, як показано на відео. Та розрізаємо посередині, не доходя до края. Ось така булочка у формі сердечка в нас виходить. Перекладаємо на деко, застелене пергаментом, та накриваємо плівкою, щоб воно трішечки підійшло. Та змазуємо олією там, де немає цукру. Кладемо булочки випікатися при 180 градусах на 25 хвилин. Ось такі неймовірно пухкі булочки в нас вийшли. Я дякую тим, хто підписаний на мій канал, а ті, хто ще не підписався, то, будь ласочка, підпишіться. Ви були на каналі Готуємо з Аделіною.